У Криворізькому педагогічному університеті з нагоди Міжнародного дня студентів відбувся урочистий благодійний бал. Головна зала Криворізького театру Шевченка перетворилася на осередок елегантності і святкового настрою. Доєднався до балу і Олексій. Хлопець навчається на четвертому курсі в університеті. Каже, що сьогоднішній захід для нього особливий, адже він не тільки глядач, а й учасник балу.
Насправді дуже-дуже сильне хвилювання. Я не просто глядач, я не просто учасник, я дебютант, я виступаю за честь свого факультету. Потенційно можу бути королем цього балу, але ми з хлопцями та дівчатами поборемось на цьому, так сказати, танцполі. Все буде дуже просто. Буде голосування, будуть голосувати глядачі, хто сюди прийшов. І, виходячи з голосів, ми виберемо короля та королеву бала.
Цей захід став нагодою для студентів не лише відсвяткувати своє свято, а й долучитися до доброї справи, адже зібрані кошти на балу будуть спрямовані на підтримку наших мужніх воїнів. А родзинкою вечора стала церемонія обрання короля та королеви балу. Студенти змагалися за ці титули, демонструючи свої таланти у танцях. Вони кружляли у вальсі, виконували полонез і навіть сучасні постановки, вражаючи всіх присутніх своєю грацією та артистизмом. Переможцями стали ті, хто зміг завоювати серця глядачів і журі своєю харизмою та майстерністю.
Бал включає в себе декілька частин. Офіційна частина. Кожен факультет представив своїх дебютантів, які підготували по три номери своїх. Це полонез, це вальс, для того, щоб показати всю грацію, майстерність в танці їх як студентів. А також буде благодійний аукціон і розіграш призів, і всі кошти будуть направлені на ЗСУ.
Окрім конкурсної програми, студенти і гості вечора насолоджувалися виступами творчих колективів, запальними номерами та теплими моментами спілкування. Ректор та викладачі Державного педагогічного університету наголосили, що студенти вносять великий вклад у розвиток суспільства та країни, особливо у непрості часи сьогодення. Вони висловили захоплення молодим поколінням, яке попри виклики війни залишається сильним, творчим і налаштованим на позитивні зміни.
Міжнародний день студентів – це традиційне свято, це такий день, який ми завжди в нашому університеті відмічаємо. І дійсно ми живемо в складні часи, в часи випробувань, але все ж таки дуже важливо і в такі часи демонструвати нашу єдність і демонструвати Здійснювати таку підтримку студентів, взаємну підтримку, щоб студенти підтримували один одного, ми підтримуємо студентів. І завжди ми здійснюємо таку благодійну діяльність для підтримки наших Збройних сил. І студенти дуже до цього залучаються, відкликаються. І ми вдячні, що ми маємо змогу здійснити це, провести цей дуже святковий такий урочистий захід в стінах Криворізького драматичного театру.
Атмосфера заходу була сповнена радості, єдності і бажання робити добро. Цей благодійний бал став не лише святом юності та оптимізму, а й прикладом того, як молодь може змінювати світ на краще. Студентство педагогічного університету вкотре продемонструвало, що навіть у складні часи енергія, творчість і бажання допомагати залишаються рушійною силою нашого суспільства. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлів, Перший міський.